Спробувати себе у ролі актора, режисера або сценариста змогли діти-сироти з малозабезпечених та неблагополучних сімей в таборі «Благодать». Фестиваль короткометражного кіно влаштував для дітей молодий та перспективний місцевий режисер Богдан Яремчук. Хлопець, до речі, посів третє місце на всеукраїнському фестивалі «Зніми фільм про проблему, що тебе турбує». Для Богдана це не лише самореалізація, а й можливість допомогти обездоленим дітям повірити в себе та розкрити свої таланти.
Це табір, куди приїжджають діти з неблагополучних сімей, а також діти, які не мають можливості платити, наприклад, і ходити в якісь школи, і займатися, і вивчати відео, чи зніматись десь в кіно. А тут е, в них з'явилась можливість самим прийняти в цьому участь. В них з'явилась можливість е, прийняти участь як актори. Багато з них розкрилися.
Режисер фестивалю розповів, що підготовка тривала десять днів. Всі відпочиваючі табору були поділені на команди, кожна з яких писала сценарій та під час дозвілля відзнімала свій короткометражний фільм на будь-яку тему. Сам фестиваль пройшов під гаслом «Радість в таборі благодать», тому більшість з фільмів були юмористичного характеру. А головною ідеєю кінофестивалю стало пояснити молоді, що знімати кіно просто, і актором може бути кожен, хто вірить в себе.
Моя ціль, щоб діти раділи, щоб вони були щасливими, щоб вони займалися хорошими речами, не просто дивилися якісь фільми, які е, погано впливають на них. Але щоб діти знімали хороші, веселі фільми, були щасливими від цього, щоб їхня самооцінка піднімала, щоб вони розкривали свої таланти. Це мені подобається, це мене надихає.
Нагородження переможців пройшло в кращих традиціях вручення кінопремії, хоч без червоної доріжки з папараці, проте з червоним п'єдесталом. Дирекція табору на чолі з Богданом вирішили відзначити всі команди, тільки у різних номінаціях. Тож діти розійшлися по командам з солодкими подарунками та імпровізованими статуетками. Нагороду за найкращу чоловічу роль отримав Володимир. Каже, не очікував, що здобуде перемогу.
Це ж треба було все запоминати, це все слова. Ми багато раз перезнімали, щоб вийшло так, як треба. Ну, я би хотів стати актором, зніматися у фільмах.
Там ти... Для Світлани, що взяла нагороду в номінації «Найкраща жіноча роль», перемога стала величезним здобутком.
Я дякую своїм наставникам, що придумали таке кіно. Дуже сподобалося. Хотілося, щоб і в кожному з таборів проводили такі фестивалі, щоб були перемоги, щоб перемагали достойні фільми.
Директор табору наголосила на тому, що вся робота «Благодаті» в цілому націлена на підняття самооцінки, самореалізації, адаптації в суспільстві, попередження негативних явищ серед вихованців табору. Важливим є і те, розповідає пані Віра, що дітей вчать християнським цінностям. В таборі проходять біблійні уроки та обговорення актуальних тем, а кінофестиваль став одним із необхідних пазлів в повній картині відпочинку в «Благодаті».
Зараз в цьому світі дуже багато є речей, які манять молодь, манять, і потім це ну, закінчуються якимись негативними речами в їхньому житті. Тому ми цим фестивалем ми хотіли, щоб е, наша молодь вона побачила альтернативу. Вона побачила, як можна радіти, веселитися по-справжньому. Е, Ми ж захотіли цим фестивалем, щоб наша молодь ще більше розкрила свої таланти, здібності. І ще такий дуже важливий фактор, щоб вони здружилися, щоб вони раділи і е, після цього фестивалю вони згадували, згадували наш табір як яскраве таке, е, яскраве щось в їхньому житті.
Відпочиваючі табору були в захваті від участі в кінофестивалі, дякували Богдану за чудово проведений час та висловлювали бажання, щоб подібне відбувалось кожного року. Анастасія Рибак, Антон Заремський, студія Ц Т В.